Міжнародна виставка в Музеї шведської армії – це не просто експозиція, а справжня подорож у глибини спільної історії Швеції та України. Проект реалізовано спільно з Національним архівом Швеції, Національними шведськими музеями військової історії та музеями України. Тут зібрані рідкісні артефакти, що охоплюють період від епохи вікінгів до сучасної війни, від макета Софії Київської одинадцятого століття та фрагментів мозаїчної підлоги десятого століття з розкопок Десятинної церкви до першого відомого документа про торгівлю між Швецією та Україною та Конституції Пилипа Орлика. Усі ці експонати відкривають маловідомі сторінки минулого. Окреме місце у виставці займають гетьмани Іван Мазепа та Пилип Орлик. Їхні долі тісно переплелися не лише зі шведським королем Карлом дванадцятим, а й з Кримським ханством, без підтримки якого боротьба за незалежну Україну була б неможливою. Серед експонатів мене особливо вразила кінна хоругва кримських татар сімнадцятого століття часів хана Девлета Герая другого. Прапор виготовлений із червоного шовку з білою облямівкою, має форму ластівчиного хвоста та прикрашений зображенням двох схрещених шабель, дуже схожих на кримсько-татарську чачугу. На ньому також міститься напис арабською: «Немає Бога, крім Аллаха, і Мухаммед – його пророк». Раніше я ніколи не бачила подібних артефактів часів ханства наживо, адже їх збереглося вкрай мало. Проте саме в Швеції вдалося знайти цей самий унікальний прапор, який, можливо, належав одному із кримсько-татарських підрозділів, що брали участь у походах того часу. Поруч кримсько-татарський калкан, щит, частина бунчука та гравюра з зображенням хана Девлета Герая другого. В експозиції також представлені оригінальні листи хана Іслама Герая третього та його дружини, документи, які є свідченнями дипломатичних перемовин, що визначали долю України. Ці унікальні документи і артефакти дозволяють глибше зрозуміти історичні взаємини між нашими народами та цінність культурної спадщини Криму. Адже історія – це не лише те, що записано в підручниках. Це боротьба, союзи, культурний обмін і сліди, які народи залишають одне в одному.